Закон про ринок. Новий ринок електричної енергії передбачає лібералізацію цін. Але для того, щоб ця лібералізація цін не обернулася проблемами, і депутати мають розуміти, що найчастіше лібералізація призводила до стрімкого зростання цін. Для того, щоб це стрімке зростання цін розтягнути або його частково уникнути, є пропозиція, яка була підтримана секретаріатом енергетичного співтовариства, який займається якраз оцінкою, чи відповідає закон третьому енергетичному пакету або не відповідає, зробити перехідний період, на якому не до тарифу оператора системи передачі будуть включатися компенсаційні платежі, а компенсаційні платежі та якісь необхідні регульовані ціни для населення будуть забезпечуватись за допомогою великої генерації державної «Енергоатом» до сімдесяти п'яти відсотків і по «Укргідро» певний відсоток. При цьому тарифи все одно мають покривати всі їх економічно обґрунтовані витрати, і такий варіант був підтриманий. У компанії буде можливість двадцять п'ять відсотків вже свого виробітку вже продавати на нових умовах. Тобто модель є вже з ліберальним елементом, вони можуть відтренуватися за два роки, ефекти впровадження будуть ідентифіковані, виправлені, з дев'ятнадцятого року вони зможуть працювати в повному режимі.
Я за те, я хочу на цьому наголосити, я про це говорив у своїй доповіді, щоб у нас був потужний незалежний регулятор. Я за те. І, звичайно, ми не тут повинні дискусувати стосовно обґрунтування там тих чи інших складових тарифу. Я позначив проблему. Ця проблема дійсно по принципу затрати плюс на сьогодні існує. І, на жаль, на жаль, є проблеми і в взаємовідносинах між нами і регулятором. От той блок, який от там сидить по, по ліву сторону від мене по цьому ряду, це економічний блок «Енергоатому», який відповідає за е, обґрунтування тарифу. І повірте, стільки, скільки їм достається від мене, коли вони приходять і не обґрунтували якусь затрату, це значно більше, ніж наші публічні дискусії з Дмитром Володимировичем. Набагато більше. Але коли він говорить про заюстовану і нами підтриману чудову, значить, постанову ен ка ер е про те, що тридцять відсотків дається на техніко-економічний розрахунок і сто відсотків дається там, де є проектно-кошторисна документація, яка пройшла державне, уже державну експертизу, так він тут замовчує. Я просто хочу показати, що, на жаль, є і такі моменти. Значить, що насправді на тридцять відсотків було помножено вся, весь пакет документів по обґрунтуванню, там, де була затверджена проектно-кошторисна документація, там треба було сто відсотків давати. Просто комісії так було зручно перед Новим роком піти святкувати і швидко все помножити на тридцять відсотків, ніж розібратися з великим пакетом. Але зараз, я впевнений, ми це питання врегулюємо. Да, вони не дадуть нам всього того, що ми хочемо, але це буде те, що буде обґрунтовано. Я на це сподіваюся, це теж у своїй речі говорив.
Компанія знову ж за відомою формулою прийшла і сказала триста мільйонів, будь ласка.
При цьому ніякого попереднього схвалення або, або обговорення з вищестоящим органом управління на той момент не було. Е, Ми дійсно відмовили на той момент для того, щоб розібратися. Е, Ми ідентифікували, е, за рахунок чого відбулося зростання після того, як отримали специфікації до контрактів. Виявилося, що там технічно дещо змінилося, але все одно є питання до рівню зарплат, е, які закладає е, Холтек. Він складає навіть для секретаря місцевого в Києві е, майже п'ятдесят тисяч доларів на рік. Тому нас це викликало подив. Більш того, там були певні коефіцієнти до витрат матеріалів і так далі. Тому ми запропонували зустріч з Холтек, і, на превеликий жаль, Холтек, е, перш ніж е, поспілкуватися з міністерством або з е, регулятором, вирішив іти на вулицю Грушевського. Я сподіваюся, що спільними зусиллями ми все ж таки зможемо е, реалізувати проект «Схоят» по конкурентним цінам. Е, Ми проект повністю підтримуємо, але відштовхуватись від того, що це принесе економію від якоїсь абстрактної цифри, як скільки це коштує зараз вивозити в Росію, неправильно. Треба відштовхуватись від того, скільки коштує такий аналогічний проект побудувати. І тоді ми зможемо знайти компроміс і його активно просувати. Наскільки мені відомо, в су-, навіть без погодження інвестиційної програми і включення, е, витрат на будівництво ЦХОЯТ, компанія, е, вже це виконує, тому зриву де-факто, де-факто немає. Є, мабуть, якісь е, ідеї, як, е, це зробити в подальшому ефективно.
Ще раз повторюсь, рік ми, є всі обґрунтування, чому змінилася ціна, чому розділений контракт. Він зараз прозорий, абсолютно е, зрозуміло, що виконує українська сторона, що виконує американська сторона. Значить, потрібно буде зробити аудит, ми зробимо цей аудит. Це будуть зайві потрачені кошти, але відпадуть всі, всі питання стосовно там, того, що каже Дмитро Володимирович про заробітну плату. Нічого подібного. Заробітна плата в тих цифрах, яких він називає, це, е, це тільки невелика частина однієї вартості однієї години роботи спеціаліста. А вона вкладає в себе і накладні витрати, і на його підготовку, і на, там, е, і на відрядження, і на багато там чого іншого. Значить, і ці цифри порівняні із тими, якими експортував Європейський банк реконструкції і розвитку по Чорнобильській атомній електростанції, вони не перевищуються. Це, це єдині загальні показники, коли такі там робить такі ж самі роботи. Значить, треба аудит, ми зробимо аудит. Я тоді, якщо, я думаю, що аудит покаже, що це все так, хоча зараз будуть зайві потрачені кошти.
У України є, е, найбільші запаси в Європі уранових руд і одні з найбільших, е, у світі. У нас є шахти класичні, підземні, також є кілька родовищ, де можна займатися, е, добичею так званим методом підземного вич-, вищелачування, in situ leach, який був поширений в Казахстані.
Е, Напевно, ці підприємства, якщо існують у світі, вони є самостійними і прибутковими, можуть існувати самостійно, інвестувати і розвиватися. І е, доповідач пан Дробот, е, мабуть, застіснявся сказати, що та програма, яка пропонувалась Кабінетом міністрів, передбачала, що левова частка з цих дев'яти мільярдів буде фінансуватися або з бюджету, або буде фінансуватися як надбавка до тарифу. Як надбавка до тарифу ми взагалі не підтримуємо, тому що це е, скрите фінансування через тариф. Е, якщо через бюджет, то можливо, теоретично, але виникає питання все, все одно щодо вартості якихось заходів, їх доцільності, термінів тощо. Е, якщо розглянути весь цикл до збірки, який складається з уранової руди і всі переробки на рівні уранового виробництва, конверсії, збагачення та фабрикації, за поточними цінами уранова руда займає приблизно там тридцять відсотків загальної вартості твелу. Конверсія кілька відсотків, збагачення двадцять-тридцять відсотків, решта фабрикація. Добича урану є конкурентним ринком, є різні місця, де її добувають, і, мабуть, нам є доцільним збільшити дійсно власне виробництво з тисячі тонн до дві тисячі п'ятсот. І це має бути проаналізовано, на яких родовищах це зробити. Конверсію і збагачення, напевно, Україна не буде здатна фінансово потягнути. Є кілька великих виробників, це монополія світова, і, слава Богу, запровадження нових технологій, вартість збагачення сильно падає. Тобто, якщо раніше за одну одиницю ес ві ю ціна була більше ста євро, зараз вона сімдесят євро. По урану також тенденція цін такі, що падають. І з собівартістю сто доларів на тонну, ну, складно буде в поточних умовах щось робити, тому що зараз за фунт ціна двадцять вісім з половиною доларів. Це в еквіваленті буде сімдесят п'ять доларів за тонну. Тобто займатися класичними шахтами буде складно, треба працювати з населенням, з регіоном для того, щоб підземним вилуговуванням розвивати все ж таки спосіб, тому що він значно дешевший.
Тепер складова ціна на ядерне паливо. Ну, колеги, ми ж спеціально дали таку товсту книжку. Ну, подивіться, Дмитро Володимирович, ну, ви вже, мені здалося, давно і вивчили, наше перше знайомство було з вами, що я вам вручив. Ви назвали неправильні цифри, з чого складається і скільки варта та чи інша складова. І порівнювати отут на комітетських слуханнях, говорити, що спотова ціна зараз там близько сімдесят п'ять доларів за е, кілограм, та вибачте, це спотова ціна. Або візьміть ринок довгострокових контрактів, в тих же самих публікаціях, там ЄС Консалтинг, там Тректейт, значить, там вона публікується, вона в три рази вище. Але дійсно, і це якраз я вважаю заслуга Енергоатома, зараз ми купуємо Урановий вже збагачений продукт дешевше у Ареви, ніж то, що нам обходиться наш без ціни на послуги збагачення, то, що ми, у нас ми купуємо у нашого Схід Г З К. Це є таке, тому що ми вийшли на міжнародні конкурси, ми диверсифікуємо всі ці речі. Компанія бачить це, ці проблеми. І ми ж до вас не приходимо і не кажемо, що давайте ми до Ареви будемо поставляти за той же ціною, яку ми купуємо у Схід Г З К. Ні, ми знижили ці затрати, вони набагато нижчі. І ми тільки це просимо на обґрунтування.
На дві тисячі п'ятнадцятий рік в тарифі було передбачено аналіз Ernst енд Young, пропозиції по оптимізації кількості, пропозиції по структурі зарплати, що має складати оклад, премії для різних категорій працівників. Але в процесі спілкування з компанією виявилося, що вони не будуть платити на Ernst енд Young. Чому? Тому що у них не затверджений фінплан. Але інші видатки вони можуть нести. Тому, мабуть, депутатам і нам, як комісії, дуже цікаво побачити врешті-решт цей звіт Ernst енд Young і зрозуміти, які є пропозиції від незалежної аудиторської поважної компанії, яка має бути кількість, чи є якісь резерви, або, мабуть, інші пропозиції по підвищенню зарплат. Коли я в дві тисячі шістнадцятому році встановлював вже ну, на дві тисячі шістнадцятий рік з нуля встановлював їм тариф, що раніше детальної структури не було. От детальної структури, так як бажано було б людям, які раніше займалися аудитом. Великі статті витрат, такі як, наприклад, персонал, не деталізовувались по кількості, не обговорювались детально зарплати. Старі комісії приймали спроби це вирішити питання, але завжди натикались на якийсь супротив по кількості, по зарплатам. Ми не маємо на меті в жодному випадку занизити зарплату для керівників ліцензованих, яких в Енергоатомі п'ятсот чоловік. Але нас турбує кількість персоналу. Якщо певна кількість персоналу виконує функції, які в інших країнах виконують підрядні організації, то це, мабуть, не е, такі зарплати, які мають бути для справжніх працівників атомно-промислового комплексу.
Стосується заробітної плати, те, що говорили про спілки. У мене це все було і по містам-супутникам, значить, про обсяг відрахувань. Ці законопроекти вони всі є в Верховній Раді. І по передачі цих житлових будинків. Я просто за браком часу все це не говорив. Ми це все підготували, воно є і в обґрунтовуючих матеріалах, і ці законопроекти є тут, і добре, що, значить, наші профспілки їх порушили. Ми тільки за це. Але я хотів би сказати, що не потрібно до атомної енергетики, це дуже принципова позиція, я буду відстоювати кругом, при, при української, при, при застосовувати таке поняття, як аутсорсинг на ремонтні роботи. Шановні колеги, життя показало, в Україні весь аутсорсинг дев'яності роки закінчився тим, що потім, значить, ці підприємства або збанкрутували, або дуже сильно монополізували цей ринок.
Юрій Олександрович, вас попросили надати звіт Ernst енд Young.
Міжнародний, чекайте.
І я не казав, що аутсорсинг гірше або краще.
Я зараз, я зараз надам, я зараз доберусь до цього. Я зараз доберусь до звіта, Арсен. Я собі помітив ваше питання, зараз до цього дійду. Так от, значить, Electricity de France заявило, що воно додавалося, я перепрошую, це була офіційна заява президента Electricity de France, догралися вони з аутсорсингом. Вони втратили свої ремонтні, вони виводили ремонтні підрозділи свої на аутсорсинг. І вони втратили їх. Значить, і вибачте, зараз, якщо для нас, я називав цифру, ми за триста доларів, значить, на кіловат установлено, ну триста мільйонів доларів на мільйонник, ми продовжуємо термін сроку служби. У них мільярд євро на один енергоблок, тому що у них немає своїх персоналу, от вам ціна аутсорсинга. Це вам ціна аутсорсинга. Тепер то, що стосується звіту Ernst енд Young. Значить, звіт Ernst енд Young, він є конфіденційний, хоча ми врахували його в своїй роботі. Якщо, значить, ви підпишете з нами угоду про конфіденційність, ми вам передамо цей звіт. І для цього тільки потрібно, ми, ми його не ховаємо. Ми врахували його і дякуємо за це, до речі. Значить, всі позиції, які викладені в звіті Ernst енд Young, я можу там не називаючи цифри, але озвучити. В Енергоатомі колосально недоплачений керівний склад, як атомних електростанцій, так і, значить, на е, центральній дирекції компанії. Є переплачені категорії, це нижні категорії на атомних електростанціях. Прибиральниця у нас на атомній станції дійсно получає чим більше, ніж прибиральниця в тому ж регіоні. Це дійсно таке є. І рекомендації звіту цього Ernst енд Young – це підняти заробітну плату для працівників, е, значить, керівного складу. Там вказані конкретні категорії, наприклад, зам, е, генера... зам головного інженера з експлуатації, зам головного інженера з ядерної безпеки. Дійсно. І ми, ці, ми це всі врахували пропозиції. І зараз, дякуючи, що ен ка ер е, дійсно, то, що сказав Дмитро Володимирович, вони дійсно оце зменшення соціального цього податку вони залишили нам, і ми його перерозподіляємо. Ми вам дамо звіт, повний звіт, яким чином ми врахували оце перерозподіл для того, щоб врахувати рекомендації Ernst енд Young. Дякую за увагу.